Дзеркальний струмінь – це одночасно й альтанка, і фонтан у місті Харкові. Це одне з найромантичніших та впізнаваних місць першої столиці. Є одним з сучасних символів міста. Побудований у 1947 році за проєктом архітектора Коржа. У 2007 році було здійснено реконструкцію. Було оновлено фонтани та сам басейн альтанки. Було також встановлено дві установки зі штучним фонтаном та 135 прожекторів.
Держпром або будинок державної промисловості – пам'ятка архітектури національного значення в стилі конструктивізму, збудована впродовж 1925-1928 років в Харкові. Споруда розташовується на центральній площі міста Харків, площі Свободи. Висота будівлі Держпрому – 63 метри. Разом із першою телевежею, встановленою 1955 року, становить 108 метрів. Кількість поверхів – 13. Під час копання котловану для шостого під'їзду будівлі Держпрому було виявлено кістки мамонта. Будівництво хмарочоса було здійснено надзвичайно швидко, всього за 3 роки. Для цього було використано 1000 вагонів цементу, 4000 вагонів граніту та 40 тисяч квадратних метрів скла.
Пам'ятник Тарасові Шевченку вважається найкращим із усіх існуючих пам'ятником поетові. Проєкт розробив скульптор Матвій Манізер. За задумом автора, багатофігурна скульптурна група уособлює оспівану Кобзарем боротьбу народу за свободу. Загальна висота – 16 метрів, висота фігури поета – 5,5 метрів. Урочисте відкриття відбулося 24 березня 1935 року.
Архітектурною окрасою Харкова є будинок зі шпилем, що знаходиться на площі Конституції. Це 12-поверховий, так званий Харківський хмарочос, який було збудовано у 50-ті роки минулого століття. Це звичайний житловий дім, а незвичності йому надає саме архітектура.
Будинок зі шпилем вважають повноцінним кварталом на площі Конституції. Своїм оригінальним плануванням будинок зі шпилем завдячує архітекторові Арешкіну. Це поєднання елементів бароко, ампіру епохи Наполеона, пізнього класицизму та арт-декору.
Свято-Благовіщенський кафедральний собор.
Грандіозний архітектурний ансамбль у нововізантійському стилі з 75-метровою дзвіницею височіє над річкою Лопань. Собор збудовано в 1901 році на місці старого Благовіщенського храму, історія якого починається з 1655 року. П'ятиголовий храм з високою дзвіницею відрізняється особливою смугастою кладкою та багатством декору.
Харківський Свято-Покровський монастир має багату історію. Храм спорудили козаки на честь своєї покровительки Пресвятої Богородиці 1689 року. Дзвіниця слугувала як оборонна вежа. Оскільки храм будувало місцеве козацтво, він має свої особливості. Наприклад, підземний хід, що колись з'єднував святиню із річкою Лопань. Цікавинкою храму є ікона Нерукотворного Спаса та Озерянська церква. У колегіумі при храмі викладали Григорій Сковорода та Квітка Основ'яненко.
Свято-Успенський собор є найдавнішим православним храмом Харкова. Звели сучасну будівлю в стилі бароко за кошти громади на місці зруйнованого старого храму. Розкішна дзвіниця собору з 12 дзвонами лише на 10 метрів нижча від дзвіниці Святого Марка у Венеції. Годинник, котрий прикрашає споруду, виготовили на спеціальне замовлення в Парижі. Європейські майстри на індивідуальне замовлення виготовили і встановили орган, відтоді там діє будинок органної і камерної музики. Унікальна акустика собору створює ідеальні умови для виконання класичних творів.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine. Воля. Свобода. Слава Україні.